В університет, я вже на першому курсі пішов в лабораторію. Це була тоді лабораторія при кафедрі біології природничого факультету Прикарпатського університету. І це було таке напівпідвальне приміщення, яке складалось з двох кімнат. І фактично це було приміщення, обладнане старими меблями, які позбирали десь на смітнику, були пару одиниць обладнання, декілька всього піпеток, носики. Тобто це не, непростий початок, і фактично тоді ми працювали дійсно просто мріючи над, над тим, що, або мріючи про те, що коли ми дійсно будемо робити цікаві роботи в дуже-дуже непростих і обмежених таких можливостях або реаліях. Ми мріяли про статті, ми мріяли, ми працювали, практично кожен день приходили після пар, або, ну, приходили часто на вихідні, особливо ми полюбляли е, період, коли там канікули, такі от свят, святкові дні, тобто це була можливість вчитись, працювати. Було, звичайно, декілька викладачів, і студентів було зовсім небагато, але було, був досить дружний колектив. Е, і, в принципі, всі практично експерименти ми робили разом і паралельно вчились. Тобто вчились робити експерименти, починаючи з найпростіших технік, потім складніше, складніше, потім уже перші експерименти, я пам'ятаю, як робили вже незалежно, тобто без контролю старших. Звичайно, це було е, такий прям захоплення тим, що дійсно виходить, получається. І коли я пам'ятаю, що почали друкуватися якісь статті з результатами, які ми робили, це, звичайно, давало додатковий поштовх. Але